Атаки українських дронів на території Росії спрямовані на знищення заводів із виробництва ракет. Про це у коментарі виданню НВ заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його словами, третина підприємств ракетної галузі військово-промислового комплексу окупантів розташована в європейській частині Росії, а тому, цитуємо, доступна невідомим безпілотникам. Докладніше далі. Перша атака українськими дронами по ворожій території відбулася вже на другий день вторгнення, 25 лютого, по військовому аеродрому у Міллерово у Ростовській області. Саме аеродроми окупантів ЗСУ атакували найчастіше. Але вже у серпні Україна нанесла низку ударів по російських підприємствах військового значення. Так, 9 серпня стався потужний вибух у Сергієвому Посаді Московської області на Загірському оптико-механічному заводі. Там виготовлялися прилади нічного бачення, з якими у російській армії будуть тепер великі проблеми. 13 серпня ЗСУ атакували хімзавод у Тверській області. На Редкінському дослідному заводі виробляють, точніше вже виробляли, компоненти ракетного палива. А 7 та 8 вересня наші безпілотники двічі атакували завод «Кремній Л» у Брянську, де виробляли електроніку для російських ракет. Загалом військові експерти називають не менше десятка таких цілей по всій території Російської Федерації. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.